Повномасштабне вторгнення Росії триває, і зараз багато українців віддають перевагу оренді помешкання замість купівлі. Ринок нерухомості постійно змінюється у всіх куточках держави. Станом на сьогодні середня вартість оренди однокімнатної квартири у Житомирі – близько 10 тисяч гривень.
Однокімнатні квартири в середньому стані будуть коштувати 7-8 тисяч гривень. Це такий цілком придатний, нормальний стан із повним наповненням. Єдине, що можуть бути трохи старенькі меблі, можуть бути десь килими на підлозі, так як колись було, користувалося попитом, тому то такий формат. Найдорожча оренда, звичайно, це новобудови, великі квартири, просторі, з паркувальними місцями, закріпленими за цією квартирою. Це може бути і 20, і 25 тисяч, і 30 тисяч.
До прикладу, розглянемо однокімнатну квартиру на третьому поверсі у цегляному будинку. Всередині є коридор, облаштована кухня, туалет, ванна та спальна кімната.
Якісна забудова, біла цегла із великою товщиною стін. Квартира в звичайному житловому стані, звичайно, вона потребує косметики, якби її люди купували, якби її винаймали під оренду. Ця квартира коштувала би в середньому десь плюс-мінус близько 6,5 до 7 тисяч гривень. Щоб її купити, вона сьогодні у нас виставлена в експозиції за 37 тисяч доларів.
За словами ріелторки, житомиряни все ж найчастіше обирають для себе оренду квартир у новобудовах.
Ну, те, що ми бачимо на ринку, оренди не дуже багато порівнюючи з попитом, тобто попит суттєво перевищує пропозицію, але взагалі в новобудові однокімнатна – це в середньому 17 тисяч гривень з новим ремонтом. Двокімнатна, от з нашого досвіду нашого комплексу, це 30 тисяч гривень, може бути до 30 тисяч гривень.
Ціни ж на купівлю квартир суттєво різняться. У так званій хрущовці спокійно можна знайти недорогий варіант, але її стан, звісно, не вражатиме. Якщо ж ви розглядаєте апартаменти у новому житловому комплексі, готуйтеся викласти з кишені кругленьку суму.
Була однокімнатна хрущівка, середній поверх, без ремонту, в такому стані для можливості реалізувати фантазію новим власникам. Така квартира продавалася за 25 тисяч. Якщо ми беремо ціни в стані після будівельників, щойно збудований будинок, але зданий в експлуатацію, смарт квартира є в наявності 30 тисяч доларів за 35 квадратних метрів. Це мінімально. До прикладу, якби ця квартира була з гарним ремонтом, оздоблена, вона би продавалася орієнтовано десь 52-53.
Як і для оренди, так і для купівлі. У Житомирі більшим попитом користуються помешкання у новобудовах. Обираючи такі квартири, насамперед люди шукають для себе комфорт, нові мережі, гарний під'їзд, облаштовані дитмайданчики, паркомісця. Тож, відповідно, ціни також кусаються.
Ну, зрозуміло, що все залежить від того, яка новобудова, в якому районі вона знаходиться, від багатьох моментів, це на фундаменті чи вже готовий, зведений. Але орієнтуватися потрібно від 32 до 42 тисяч за квадратний метр. Ми зараз знаходимося в житловому комплексі «Преміум Парк», це квартира 50 квадратних метрів. На сьогодні від забудовника вже, звичайно, таких квартир немає, але Клієнт готовий продати таку квартиру за 85 тисяч доларів.
До вибору майбутньої квартири клієнти тепер ставляться ще відповідальніше та звертають увагу на речі, які під час війни є необхідними.
Не хочуть так швидко купувати високі поверхи. Звичайно, люди обирають більше нижчі поверхи, перший, другий, третій, ну то така тенденція. Якщо раніше перші поверхи стояли роками, не продавалися, то сьогодні їх розбирають і це користується попитом. Причиною цьому ще, звичайно, є перебої з подачею світла, так? От, ну така теж якби такий момент, який враховують. Звичайно, не хочуть біля якихось великих інфраструктурних об'єктів.
Наявність укриття, наявність можливості встановити якісь альтернативні джерела, ну, наприклад, електроенергії, міцність конструкції, також на це звертають зараз люди увагу, і утеплення, в принципі, те, що і раніше було, щоб от розуміти, які буде вже при проживанні, який буде витрати також на комунальні послуги.
На сьогодні у Житомирі попит перевищує пропозицію, а ринок нерухомості залишається недостатньо розвиненим. Тож очікувати, що ціни знижуватимуться, не варто, кажуть експерти. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.